Друзі, всім привіт. Коротше, розкажу дуже таку правдиву історію. От знав буквально зараз, хочу з вами поділитися. Один мій знайомий в Чернівцях це було, йшов собі, це було 3 місяці тому. І під'їхало ТЦК, а він має третю групу інвалідності. Ну і вони кажуть: "Покажіть ваші документи". Він показав, думає, що мені бояться, в мене третя група інвалідності. Каже: "Ну добре, давайте поїдьте з нами в там ТЦК, туди-сюди". Він, коротше, сідає цей з ними в мікроавтобус. Туди-сюди, коротше, зразу проходить ВЛК. Деякі лікарі дійсно писали, що в нього проблеми з здоров'ям, ну, деякі написали, що все гаразд. Коротше, зразу вже його в учбовий центр, зараз вже 3 місяці в учбовому центрі він проходить навчання в учебці і ось-ось вже має йти на фронт. І що я хочу сказати, що за цей час, що він там навчався за 3 місяці, було два самогубства, ну, люди застрелились. І випадки, ну, що люди там намагалися втікти звідти, якось уйти, в як воно там, СВЧ чи як там воно зветься. Якось так. А зараз хочу показати вам також відео, зняте журналістами, такими правдивими журналістами, де вони висвітлюють по гарячих слідах, теж як одного військового бувшого заманили в ТЦК і там його почали утримувати в гаражах, і він став свідком, як вони утримували цих просто людей в гаражах насильно. Забирали телефони і там їх утримували. І що саме головне, поліція повністю бездіє. Нічого, кажу, порушень немає. Так що, що я хочу, люди, вам сказати? Ви все фіксуйте якомога більше, лиць, імен, прізвищ, повністю все фіксуйте, протоколюйте, бо ця вся сволота, ТЦКшна, поліція, це все колись буде відповідати перед українським народом. Дивимося це відео.
Випустіть хлопців з гаражів.
Які хлопці? Мене нема ніяких хлопців.
Є хлопці. Я вчора бачив. Мене сюди привозили.
Пан Андрій – учасник бойових дій в зоні АТО. Каже, служив в 14-й бригаді. Має чимало побратимів з війни, з якими спілкується. Нещодавно він вирішив відвідати їх у лікувальному закладі. На дворі до них підійшли представники ТЦК. Волинянин показав документи, повідомив, що має військовий квиток і добровільно сів до машини і поїхав до військкомату. Каже, жодних проблем не було. Аж до певного моменту, коли його завезли в інше місце і сказали, що буде ночувати там. А якщо буянитиме, то помістять в гараж.
Я взяв папку і з ними поїхав в військкомат. З військкомата мені сказали, додому тебе сьогодні не відправляємо, а ну, кажу, я тільки не пам'ятаю, як той об'єкт називає, якось він назвав той об'єкт. Ви будете тут. Добре. Я приїхав сюди, сказали до мене, якщо ти будеш там бурним, туди-сюди, то каже, підеш в гараж. Я кажу, що це таке гараж?
Завели, показали, що таке гараж. Там хлопці, так.
Ви почули, що
Каже, якщо будеш смірний, типу, то каже, будеш ночувати в кубріку тут. Во. Я кажу, я тут не буду ночувати. Я набрав, як говориться, родича туди-сюди. І після того, типу, приїхала машина друга і забрали мене назад в військкомат. І начальник військкомату мені написав повістку сьогодні пройти ту комісію.
Чоловік переконаний, якби не його родич, то його б теж посадили в гараж, де, з його слів, утримують проти волі десь 14 осіб, в яких, схоже, позабирали телефони.
Та там були різні вік, там і молодші були, і старші були. Я ще потім пішов сюди в курілку, там військовий підмітав, кажу, типу, скільки вже їх тримають десь там. Кажу, ну, двоє суток десь тримають. Кажу.
Вже на місці до нас вийшов військовий, який запевнив, що силою тут ніхто нікого не тримає. Але показати гаражі відмовились, мовляв, режимний об'єкт.
Я тільки що зателефонував своєму командирові. Він сказав, є режимний об'єкт, сюди нікого не пускати. І я не маю права з вами спілкуватися і давати якісь коментарі.
Добре, тоді чи маєте право сказати нам? Ну а чи сидять зараз ці люди в гаражах? Чому ви їх закрили там?
Без коментарів. Я нікого не закривав.
Ні, ну, почекайте, Ну, давайте тако, давайте ми тако.
Хлопці.
Дивіться, дивіться, я що хочу сказати. Давайте тако. Ви просто показуєте людей, і ми виходимо.
Я не можу вам показати.
Чому?
Ну ви ж знаєте, це режимний об'єкт.
Ну, я ж був вчора тут. Я вчора тут був, я вчора був і бачив тих пацанів.
Втім, пан Андрій запевняє, бачив хлопців в гаражі на власні очі, тож наполягає, аби їх звідти випустили.
Випустіть хлопців!
Які хлопці?
З гаражів!
Мене нема ніяких хлопців.
Є хлопці!
Я сказав назад! Я сказав назад!
Не роби цього.
Назад я сказав!
Руки убрав.
Назад я сказав!
Пацанів випусти пацанів!
Назад я сказав!
Пацанів випусти з гаража! Руки убрав! Пацанів випусти з гаражів. Чуєш?
Діалог не вдається. Представники ТЦК вигукують образи.
Яке ви маєте право тримати людей в гаражі?
Маєте право знімати воєнний об'єкт.
А тримати людей в гаражі, як порося там чи свиней, ви маєте право?
Ти сам порося і свиня.
Ага.
На місце викликали поліцію, аби вони розібрались в ситуації. Тим часом за воріт виїжджає бус з затонованим склом і їде в невідомому напрямку. Згодом з хвіртки з'являється слідчий, каже, утримуються чи ні в гаражах люди, повідомити нам не може.
Я вам можу тільки повідомити те, що ніяких протиправних дій тут не було вчинено.
Одначе його колега додав, що люди таки є, але силою їх ніхто не тримає. З його слів, в гаражах їм подобається.
Ні, зараз тут немає ніяких людей.
Ну як немає?
Ви питаєте, що це за місце, ми відповідаємо.
Ну немає, ні військових, ні цивільних.
Це попереднього збору військовозобов'язаних.
Я не можу.
Так а чого їх отримують в гаражі?
Ну, їх не утримують незаконно.
Як не отримують?
Їх не утримують.
Ну то як, якщо мене вчора сюди... Ні, дивіться, якщо незаконно не отримують.
Тобто вони по своїй волі в гаражі там знаходяться?
Так, ми поспілкувалися з ними, вони нам надали пояснення стосовно цього.
Дивіться, ми всі коментарі всі будуть надані нашою службою.
Бачите?
Заперечили інформацію про те, що на цій території силоміць утримують людей, і безпосередньо в ТЦК.
Було проведено перевірку роботи Луцького районного ТЦК та СП, згідно з якою не виявлено ніяких правопорушень зі сторони ТЦК.
Дані звинувачення, що були отримані вашим джерелом, є недостовірними. Просимо на майбутнє ретельніше перевіряти дані та не забувати про те, що сьогодні працює російське ІПСО, та не піддаватись на інформаційні вкиди.
Представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Волинській області каже, якщо є випадки, коли людей поміщають в закриті приміщення проти їх волі, це в будь-якому разі незаконно. Якщо громадянин зазнав порушень своїх прав або ж став свідком подібного, то має право звертатися з заявою до представника уповноваженого з прав людини.
Ця людина має повне право звернутися до нас, до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини або до нас в регіональне представництво уповноваженого. Ми знаходимося за адресою вулиця Кременецька, 38 з відповідною заявою. Також ця заява може бути зафіксована і подана цим громадянином на електронну пошту hotline@ombudsman.gov.ua. Звернення має відповідати статті 7 Закону України про звернення громадян.
Також представник уповноваженого зазначає, в заяві має бути викладено суть порушеного і вказано місце, де це сталося. Своєю чергою уповноважений з прав людини має можливість без попереджень відвідати вказані в заяві місця. Чи то буде лікарня, чи то військкомат, чи навіть ТЦК. Якщо під час моніторингу факти порушень прав людей підтвердяться, ними буде прийнято відповідні міри, оскільки права і свободи людини гарантовані їй Конституцією України. І про це забувати не варто нікому, попри все. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.